Працює на
Ігор з дружиною більше року живе у Сумах. Він внутрішньо переміщена особа, переїхав з Білопілля.
Подобається, що в мене є гільза,
За фахом електрик свого часу закінчив Білопільське вище профтехучилище.
і воно так якраз.
На питання, як виготовив три де принтер, відповідає, що всі інструкції знайшов в Ютубі.
Я займаюся три де-друком для наших захисників, для наших військових. Друкую різні речі за потреби. Буває таке, що друкую заряджалки, буває інші запчастини, але основні – це заряджалки.
Нині Ігор власноруч змайстрував вже п'ять три де принтерів, чотири з них працюють, один в ремонті. Завершує роботу над шостим.
Я зібрав один три де принтер, своїми руками там допомагали, а потім почав розробляти інший. Сам зібрав, перепрограмував, багато дивився в Ютубі інформації, читав і дійшов до п'яти принтерів, шостий ще збирається.
Ігор розповідає, що допомагати військовим почав, коли дізнався від знайомих, що бійцям на Сумському напрямку прислали неякісні швидкозаряди автоматів, які ламались після кількох використань.
Почав дивитися, що друкують інші хлопці, що потрібно нашим захисникам. Дуже багато є замовлень і на гарячі напрямки теж, і тут по області дуже багато і відсилаємо. Ну, виготовляємо дуже багато цих запчастин. В місяць, ну, виходить десь кілограм двадцять, двадцять з чим, ну, більше двадцяти кілограм ми віддруковуємо і віддаємо хлопцям.
Наразі, каже Ігор, утворилась черга на заряджалки.
Ми буквально вчора робили передачу, і також сьогодні у нас є готові запчастини, які вчора віддрукувалися, і сьогодні, сьогодні будуть передаватися нашим військовим. І ці передачі робляться дуже часто.
Крім швидкозарядів для автоматів, Ігор друкує запчастини для дронів, захисні ковпачки для А К, а віднедавна зайнявся друком запчастин протезів для воїнів.
Я спочатку подумав, що треба роздрукувати сам протез, але потім, як я поспілкувався із хлопцем, якому це потрібно, то виявилося, що протез у нього є, але йому треба накладка на протез, щоб не було зрозуміло, чи є в нього нога чи ні.
Пластик для роботи, розповідає Ігор, використовує якісний, хоч він і коштує дорожче, а гроші використовує ті, що донатять сум'яни.
Ми власноруч купляємо їх, але також допомагають, дуже допомагають люди, які донатять там по п'ять гривень, по десять гривень, кожна гривня – це важливо. У мене є гільза, яку мені допомогли розмалювати, і зараз проводиться розіграш її. Розіграш проводиться у Фейсбуці, є банка, і туди люди скидують.
По закінченню війни Ігор мріє віддати всі принтери в одну із шкіл, щоб діти на них навчались. Сам хоче зайнятися тим, що не пов'язано ні з технікою, ні з війною. Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
І виігруєш.